Завершити навчальний рік, зустріти літні канікули та розділити радість із друзями вирішили вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Діти влаштували концерт та запросили тих, хто постійно їх підтримує. Серед запрошених гостей – Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який опікується вихованцями інтернату протягом 19 років.
До нас долучилися наші друзі, спортивний клуб «Сикаріо» та університет митної справи та фінансів, це факультет соціального забезпечення. Вони приїхали також доєднатися до свята, познайомитися з нашими дітками, і в них є таке бажання їх підтримувати, їм допомагати.
Поновили свою підтримку. Це вперше за період війни. І ми були в недоступі, і дітки були в недоступі. Раніше дуже товаришували. Це просте спілкування між студентами і дітьми, які потребують такого спілкування. Створюємо настрій дітям, робимо, що можемо.
Один з вихованців будинку-інтернату, 18-річний Тарас, захоплюється монтажем та дубляжем відео, тож підготував ролик із привітанням.
Потоком повітря з видувної машини, як і з водяним колесом.
Вразило те, що діти можуть себе самореалізувати. Те, що озвучують аніме, я не думаю, що це якась особлива шкільна програма. Тобто це розвиток. І такий розвиток – це тільки підтримувати. Дуже хочемо до цього долучитися і вже запропонували нам деякі проекти співпраці. Будемо обов'язково влітку з цим працювати.
Я хочу чути українську мову, щоб рідний край батьків я не забув. Не забувай, що ми є українці.
Мені дуже сподобався концерт.